У Миргороді готують до прем'єри моновиставу «Люби мене, не покинь». Це глибока щемка історія про українських жінок, чиї долі назавжди змінила війна. Авторка тексту – драматургиня Ольга Анненко. Вистава створена за мотивами реальних подій.
Я була в Києві і побачила цю виставу. Вона була представлена театром на Золотих Воротах, молодим театром. Мені дуже сподобалася вона, і я хотіла щось подібне зробити в нашому місті, щоб ця історія далі жила, щоб миргородці, гості нашого міста, побачили теж цю виставу. Ми 2 місяці працювали над цією виставою, дійсно пройнялися, крізь себе пропускали, ми готувалися, ми шукали зерно цієї ролі, характер. Ця вистава, вона, знаєте, вона як витягнута струна. Вона дуже болюча, але вона повинна жити. Ми хочемо, щоб вона далі жила.
Наскрізною дією всієї вистави йде війна. У ній колаж розповідей українок. Це реальні історії, які переплелися в створенні сценарію. Ці українки поєднані одним колективним болем в очікуванні нашої перемоги. Головна героїня Катя – вимушена переселенка, яка тепер працює у квітковій крамниці у Франції. Вона чекає дзвінка від свого сина, волонтера Віталія, який поїхав у Бородянку і вже кілька днів не виходить на зв'язок. Свою історію вона розповідає квітам, адже тільки вони знають, що відбувається в її серці.
Виставу ми ставили протягом 2 місяців. Часу було не так багато. Я в цій виставі брав участь як сценограф, допомагав розводити мізансцени. Роботи було доволі багато. Я гадаю, що ми впорались і маю надію, що вистава сподобається глядачу.
В головній ролі Лариса Петченко, режисер Марина Камінська, сценографія Сергій Литка. Також у виставі задіяне тріо «Яліра», скрипачка Людмила Оксьоненко, хореографічна студія міста міського будинку культури та театральна студія міста «Вайнот», яка зараз працює при Миргородському літературному меморіальному музеї Давида Гурамішвілі.
Ця вистава про сімейні цінності, ця вистава про віру в перемогу, ця вистава про українців, які вміють виживати в будь-яких умовах, будь-яких странах, будь-яких континентах, але завжди і скрізь вони залишаються українцями. Ця вистава про кожного з нас. І ця вистава про нас всіх разом. Вона мені дуже близька, дуже щемна вистава про відносини матері і сина. Тому я запрошую всіх, хто має дітей, хто має сина, хто знає, що таке материнська любов, відвідати нашу виставу. Я думаю, що вам сподобається.
Прем'єра моновистави «Люби мене, не покинь» театральної студії «Why Not» планується 27 червня у міському будинку культури.